Що робити? Моя собака не охороняє, вона після вибуху чи вистрілу боїться і перестає працювати на охорону, вона труситься. Що робити, як привчити? Слухайте, розберіться спочатку з генетичним матеріалом, це собака ваша, і чи в неї нормальний рівень Т С Б. Після цього ми можемо вирішувати, чи можна вчити цю собаку на охорону. От приведу приклад. Якщо людина займається професійно розплідненням мисливських собак, коли ви купляєте таку собаку, йдете на охоту, ви стріляєте з гвинтівки, і собака боїться вистрілу, якщо ви правильно все зробили, привчили, то це бракований генетичний матеріал. Треба його повертати, а не займаєтеся дурньою і привчати собаку до вистрілів. Тому що, в принципі, мисливські собаки, вони не повинні боятися вистрілів. Якщо вони бояться, то це брак. Тому, якщо ви хочете привчити собаку до вибухів, ви можете від року до п'яти років займатися цим привчанням, а любий вистріл все одно поверне собаку в зону F, з якої вона буде дуже довго виходити. І я рахую, що не треба займатися тою дурньою, чи беріть нормальних собак, чи якщо вже взяли таку собаку, просто любіть її і не мучайте її тими вибухами. Це порада, як привчити собаку до вистрілів чи ще до чогось. Не треба привчати, якщо собака генетично не може тримати тиск від того, що чує вибухи чи дуже гучні звуки. Якщо згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, це дуже жорстко, я кажу, але це є правда. А я з вами говорю завжди на чистоту. Тому, якщо є щось, напишіть, якщо нема що додати, просто побачимося в інших роликах. Дуже вдячний вам за увагу, за ваші коментарі. Всього гарного, до побачення вам.